Це гупнуло.
Влада не хоче нічого робити. Кожен день з- е, приїжджає машина, дві ями якісь заробляють, створюють робочий вигляд і їдуть далі. Е, Людей просто допекло, інакшого виходу немає. Люди сказали, що так, таку, таку акцію будуть робити в кожному селі, тому що інакшого варіанту вплинути на владу немає.
Ми хочемо, щоб у нашому селі нарешті прислухались до нас, щоб зробили нам, наприклад, я хочу ямочний ремонт цих доріг. Бо я, наприклад, скільки пам'ятаю, відколи ця дорога вже років тридцять ніхто не робив капітального ремонту.
Ну, щось треба міняти, хоч чимось зацікавити цих людей, щоб вони показали нашому керівництву, що твориться. Тому що ну як засипати болотом і гравієм оці ями? Машини нищаться, проїхати неможливо.
Сьогодні навіть докоряти цим людям, які здійснили цю акцію, я не можу, тому що ситуація, яка склалася на такій ділянці дороги, як Мамаївці, скажімо так, Оршівці, це є надто критичною. І про цю ситуацію знала, знали всі ті, хто причетний до даної ділянки дороги. Це в першу чергу служба автомобільних доріг.